Біля Свято-Михайлівського гарнізонного собору збираються колони автівок. Учасники розвішують на свої авто прапори України, Грузії та військових частин. Серед них і побратим чоловіка грузин Заллатарія. Каже, разом проходили службу у 118-й бригаді у розвідці.
Васо был очень хорошим, очень спокойным был, патриотом был, такой, знаешь, сильный пацан был, который до конца стоял. Было время, ваши тоже помогали нас сильно. Когда нас очень трудно было в Абхазии, никто не помогал, все воевали против нас, только одни украинцы, УНА-УНСО, и ваши корабли, и ваши, мы это все помним, любим вас и уважаем. Слава Украине, слава Грузии, героям всем слава. Всем нашим умершим братьям вечная память.
Ветеран війни Олександр Линик каже, особисто з Васо не був знайомий, але так як і він повернувся за кордону, аби з перших днів повномасштабної війни стати на захист країни. У боях за Бахмут та Кліщіївку отримав поранення і у січні 23-го року повернувся додому. Відтоді, говорить, не стомлюється нагадувати іншим про важливість таких заходів.
Будь-який захід, який дозволяє нам зберегти пам'ять про тих, хто віддав своє життя за волю нашого народу, завжди важливий. Потрібно пам'ятати про тих, хто віддав своє життя, і про тих, хто зараз на полі бою захищає нас всіх тут.
Сигналячи у клаксони, колона авто вирушає по місту до будинку, де проживав загиблий військовослужбовець. Зупиняються біля меморіальної дошки, яка встановлена на будинку. Військовослужбовець Михайло Лисак розповідає, не зміг стояти осторонь, аби не вшанувати пам'ять про Васо. Додає, його звитяга є прикладом для тих, хто нині уникає обов'язку із захисту своєї батьківщини.
Є лишній привід замислитись про те, що багато є в нас ухилянтів, багато є тих, хто виїхав, не хоче залучатись до охорони України. І це є прикладом, що і військовослужбовці, просто люди інших країн приїжджають на захист України. І це привід замислитись всім. Люди, здавалось би, іншої нації, проте вони залучились до охорони та оборони українського суверенітету, коли стала така потреба. І так вийшло, що поклали голову в боях за Україну, тому це не може не викликати поваги.
Далі колона рушає по місту. Проїхали і повз учасників акції, які вийшли нагадати про зниклих безвісти та полонених військовослужбовців. Завершують автопробіг на алеї героїв, де розташований пам'ятник 34-річному Васо. Тіло поховали на його батьківщині – в Грузії. Разом встигли пробути 2 роки, говорить дружина Наталія Медвідь, та вона назавжди пам'ятатиме його посмішку і бажання жити.
Я вважаю, що про кожного героя повинні пам'ятати, тому що якби не вони, нас би вже, мабуть, ворог і був тут. Він був неймовірний, тому що за своє життя ми з ним провели 2 роки, але ці 2 роки були, от як, знаєте, в танго.
Весь час він спішив додому, сім'янин, всім допомагав завжди і всіх підтримував. І навіть тоді він в першу чергу подумав про хлопців, а тоді про себе. Останнє спілкування було за 6 днів до цього. Він якраз був у відпустці і зірвався, тому що сказав, що моїм хлопцям потрібна підтримка. Зірвався і поїхав туди. Він повинен був перевестися в дронщики, сказав, що це мій останній вихід на позицію, але він реально став останнім.
Він був оператором-розвідником, разом з побратимами боронив Донеччину. Загинув 10 серпня 2024 року під час мінометного обстрілу, розповідає його побратим Ігор Асуляк. Для нього він був як молодший брат.
Дуже веселий, дуже впертий, дуже балакучий, дуже розумний, дуже сміливий, хоробрий, життєлюбний. Ну, все з дуже і тільки найкраще, що можна про людину сказати, це був Василь. Ми разом воювали з ним, разом жили, разом дружили сім'ями. Коротше, ми були дуже близькі з ним. Він кинув роботу на час початку війни, він працював в Туреччині діджеєм, кинув роботу, бо тут почалась війна, і коли я спитав нього, чому саме він приїхав, ну, по-перше, що він з Абхазії, він втратив там рідну домівку, батько його, який тут зараз присутній, він воював. Тобто для нього війна – це не пустий звук, він знає, що таке втрати. От, і, як він сказав, убивають українських жінок і дітей. І тому він приїхав. Таких заходів, як сьогодні, такі автопробіги, я вважаю, що мало. Ну, насправді, от і по культурі людей, які супроводжували нас, не пропускали, створювали перешкоди. Ну, людей треба привчати. Якщо вони не воюють, то хоча б вони мають віддавати шану загиблим хлопцям і поважати їх, їх рідних. Ми багато не просимо, просто поважайте і ведіть себе по-людськи, бо ці люди за вас загинули.
Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.